Доброго дня, дорогі батьки! Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття «Звукова культура мовлення». Вітер, вітер, вітерець. Вірш Катерини Перелісної «Вітер взяв сопілку в руки». Вітер взяв сопілку в руки, ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини. Може, й ми? Тільки ти нас над землею підніми. Шкода часу, вітер каже, підіймать. Видно, вам не доведеться танцювати. Тут, як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези, із кленка, як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними. Ой, ду-ду, хто вміє танцювати до ладу? Малята, скажіть, хто танцював в саду? Вітер. З листочками яких дерев він танцював? Дубків, кленів, берез, вербички. Як виє вітер? У-у-у. Як листочки шелестять? Ш, ш. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру.